Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу. Jeep Wrangler, комплектація Sahara дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас специфічний, особливий. Це у нас повноцінний внедорожник. Автомобіль у нас з США. Було пошкодження по лівій стороні, повністю нові деталі. Дуже такий неординарний вид, дуже сильно проходимий варіант, так скажемо. Тобто це дійсно внедорожник. шістдесят три тисячі пробігу дана автівка проїхала. Один власник в Україні. Кого цікавить даний екземпляр, знаходимося на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також працюємо без вихідних і також працюємо під час повітряних тривог, так як ми знаходимося в найпростішому укритті. У нас зараз представлено понад сто п'ятдесят автомобілів різних типів, тому вибір є, завжди щось знайдеться цікаве. Запрошуємо вас на тест-драйв даної новинки, буде цікаво, обіцяю. До зустрічі!